Всім привіт-привіт! Знову у мене розпаковка замовлених товарів з Китаю. Саме з сайту AliExpress. Останнім часом дуже посилки стали швидко доставляти. То кому потрібно, переходьте за посиланнями, які я завжди додаю в описі під відео, і можете собі обирати певні товари, які захочете. Бачите, був один пакет, а сюди об'єднали два замовлення, два пакетики. Щось вони якось такі цікаво обклеєні. Що тут є? І тут є три метра сіточка для того, щоб робити буженіну домашню, і вона щоб гарно виглядала. Ось такий великий рукав. Сюди можна наповнювати м'ясо, і воно буде виглядати як магазинна, тільки буде домашнє. Є різними розмірами, мабуть, метр, два і три. Ну, можливо, і більше є, але я потрапила на сайт, де трьохметрову таку замовила сіточку. Так, що ще тут є? І тут пакетик із такими ось камінцями. Вони прозорі, ну чи білі, не знаю, як правильно їх назвати. Ні, мабуть, це такі вони такі, як прозорі вважаються. Коли вони побудуть під світлом, напитаються ультрафіолетовими променями і потім будуть світитись. Куди мені потрібно? В акваріум. У нас є рибки, я хочу, щоб там вночі трішки е, такий декор був і світився ще й вночі акваріум. Так, наступна посилочка. Навіть не знаю, як відкрити, щоб не пошкодити. Ага. Тут прийшли дві кульки з золотим таким кольором. Називається цей колір рожеве золото. Тут повинні бути одинички. Давайте одну розпакуємо. Да, великим розміром одиничка. Дуже часто бувають акції знижок на цих сайтах китайських, і можете ловити певні ці знижки, щоб замовити дешевший товар. Так, якщо вам не терміново, а ви можете почекати там місяць, да, то моніторте кожен день, ну, там через день, раз у тиждень, щоб порівняти ціни і замовити вже для вас актуальний вам товар. Доставка десь приблизно за два тижні приходить. Раніше дуже довго замовляла товари, вони дуже довго йшли. Я ж не знаю, що тут є і як його так розпаковувати. Якось так пакують, що нічого не понятно, як діставати. Ага, тут також дві посилочки. Тут повинні бути метелики. Я сподіваюся, вони різними кольорами, тому що я замовляла різними кольорами. Да, одна фольгазована фіолетова, не буду вже розкривати, а інша повинна бути така, не така яскрава. А інша, да, вже не така яскрава, я зображення додам. Покажу, як вони виглядають вже в надутому вигляді, ці метелики. Ще ось така невеличка посилочка. Це такі таблеточки для того, щоб можна було фіксувати стовпочки паперу. Раніше так на спіральці їх фіксувала, а зараз можна за допомогою ось таких таблеточок фіксувати. Мабуть, десять штук тут. Щось дуже коштувало дешево, п'ять гривень, мабуть, чи що. І вирішила, я завжди працюю з папером, то спробую ось так от вже кріпити за допомогою цих таблеточок, фішечок. Що тут, мабуть, також об'єднали, бо щось наче рухаються дві посилочки. Буду розрізати. Да, в одному пакеті два пакетики. Ага. Це Женька замовила ось такий яскравий собі чехольчик на мобільний телефон. Він силіконовий, зображення тут намальоване. Ось такий гарний гриб яскравий. І, і не пам'ятаю, що це ще. Щось якась картонка. Чи поролон якийсь. Можливо, хтось щось попутав, чи я. Ага, це такі написи на торт. Топери називаються. Дуже гарно виглядають. Happy Birthday і Happy Birthday. І з кульками це буде для Женьки на торт. А ось такою короною принцеска моя маленька. Це для Аліни на торт. Ой, як гарно виглядають. Рожеві такі. Бачите, як гарно зафіксували, щоб нічого не проламалось і все в належному стані дійшло. І ось ще декілька посилочок прийшло, то вже я додаю до цього відео цю розпаковочку. Мабуть, також прийшло декілька та в одне замовлення. Це ось такий напис Happy Birthday. Колір називається рожеве золото. З кордонки зроблені ці літери. Ну, ось так от виглядати буде цей напис. Не знаю, щось стрічку поставила, що воно означає, не розумію. Ну, то щось їхнє, мабуть, китайське. І щось таке заклеєне. Ого, також якась стрічка. Щоб нічого тут не пошкодити, бо я не пам'ятаю, що, що замовляю.
Ага, пакет великий, а що всередині невеличке. Згадала, це я Алінці замовляла ось таку пов'язочку на голову. Біленьку. Я думала, вона буде хебешна, а вона така ось капронова. Нібито якийсь чулок. Ще затяжки є. Ну, ну таке, не дуже мені щось до подобається пов'язочка. Бантик гарний, а сама пов'язка якась не першої свіжості. Ось. От чесне слово, як нібито капроновий носочок чи колготок. Ось такий бант. Ну, тянеться гарно. Така пов'язочка. Так, і ще, мабуть, пов'язку я замовляла. Ага, я, мабуть, вже розумію, що три. Три товари в одному пакеті. А, нарешті. Прийшли кульки повітряні. Маленькі. Тут повинно бути, мабуть, п'ятдесят штук. Ну, я замовляла п'ятдесят. Ну і буду сподіватися, що тут п'ятдесят. Різними кольорами, мікс такий. Гарні невеличкі кульки. Так, і наступна посилочка. Тут також декілька. Відкриваю спочатку цю маленьку. Ага. Тут також замовляла трендову пов'язочку. Ну, це, знаєте, вже краще виглядає, ніж та. Бантик трішки прим'явся. Опа. Нічого, ось так гарно виглядає. Леопардова така. Да, ця мені більше подобається, ніж та. А вам як? М-м-м, гарно буде, гарно. Головне, щоб не зняла, тому що вона все любить знімати з голови, що я її одягаю. Ну, трішки пофоткатись мені потрібно. Так, ще щось замовляла. Також три штучки, бачите, було. А тут я Женьки замовляла шкарпетки. Але щось вони якісь дуже яскраві. На зображенні були десь ось такого ось кольору. А тут вони також трендові, леопардові. Так і знаєте, плотна синтетика така.
Ну ось, тут немає п'ятки, тому як хочеш, так і одягай. Ну, от камера показує, що приємний колір, а я бачу, що вони такі насичені жовті, коричневі кольори. А в камері це не так та й погано і виглядає. І остання, це, мабуть, також пов'язочка, бо я замовляла їх штук три, ну точно. Так, біленька, звичайна. Ось такого матеріалу, як і ось ця капронова така. Тут якийсь бантик трішки неправильний. Нічого, ми зараз його поправимо. Ось так. Біленька, звичайна. Хотілося б якогось прикраси тут ще додати. Ну, нема, так нема. Ось така гарненька. Не дуже дорого коштують, чому я і замовляла. Навіть якщо вона у нас тут і не буде, на декілька фотографій, я думаю, що встигну її сфотографувати, щоб вдягнути, було в неї щось таке на голові.